Тріумфально провели минулий вікенд українські боксери-професіонали. Так, екс-отаман Денис Берінчик у Київському палаці спорту здобув четверту поспіль перемогу серед профі. А Олег Малиновський завоював перший титул у кар'єрі. У ринг вийшов і Олександр Усик, втім побоксувати йому так і не дали. Усі подробиці видовищного вечора боксу у сюжеті Вадима Хащука.
Перший столичний вечір боксу у новому році звичного ажіотажу не викликав. Можливо, тому що не бився улюбленець публіки Олександр Усик.
С Александром Усиком по популярности никто не может посоревноваться. Денис обретает свою популярность. Они с Александром выходили на разных исходных позициях и по популярности, и по готовности с, со спортивной точки зрения.
Втім, без Усика все ж не обійшлось. Наш важковаговик в образі отамана вивів у ринг свого друга-козака Дениса Берінчика.
Это все Александр Усик, это его вся манера, да, он, он, да, это его люди.
Банда пришла.
Окрім репутації шоумена, Берінчик яскраво підтвердив і свою боксерську профпридатність. Його суперник, аргентинець Еміліано Гарсія, який до бою не мав жодної поразки серед профі, гідно протистояв українцю лише у старті. Поєдинок, який мав бути шестираундним, завершився достроково. Наприкінці четвертої трьоххвилинки українець оформив свою четверту перемогу у кар'єрі і третю нокаутом.
Удар у него, конечно, пожестче, чем у всех, но, увы, его говорит рекорд самого за себя, и хорошие все ребята. Теперь уже не говорит его рекорд, да? <laughs> Тренированный я был, и тренировочный процесс был серьезный, хорошая была подготовка, я тренировался на протяжении почти четырех месяцев. В принципе, оно все и дало свой результат.
Денис, на мой взгляд, потерял э, некоторое количество формы, некоторую степень формы, э, задержавшись в любительском боксе. Он обязательно в следующем году он точно проведет титульный поединок. Ну, если другое нам не заготовлено, то все будет хорошо, и Денис уже будет готов там, к минимум десятираундному поединку.
Ще одним хедлайнером вечора боксу став Олег Малиновський. Він був єдиним серед учасників, хто боксував за титул. Бій з росіянином Русланом Берчуком затягнувся на усі десять раундів. І далеко не в кожному Малиновський мав перевагу. Причину пояснили уже після бою.
Олег переболел воспалением легких, когда ходил вот этот серьезный грипп, и перенес его на ногах. И вся подготовка нам давалась крайне тяжело. То есть у нас мы начали с Кончи-Заспы, три тренировки в день, и Олег э, на самом деле был бледного цвета. Мы как бы очень рисковали.
На морально-вольових Малиновський витягнув останні хвилини протистояння, які вагомо вплинули на остаточний вердикт суддів і зробили Олега чемпіоном Європи за версією дабл ю бі о.
Я не собираюсь на этом останавливаться, я иду вперед, я стремлюсь к вершине для того, чтобы встретиться с лучшими э, в этой весовой категории.
А кого ти вважаєш кращим і з ким би хотів побоксувати?
Ну, лучшим я считаю, конечно же, Василия Ломаченко.
Наступний вечір боксу в Україні очікується у липні-серпні цього року, і головним поєдинком на ньому має стати бій Олександра Усика проти чемпіона світу W B O поляка Кшиштофа Гловацькі.